Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання Bloomberg із посиланням на джерела у російському керівництві розповідає про умови, які нібито збирається висунути президент Володимир Путін в разі ймовірних перемовин по закінченню війни в Україні. Видання підкреслює, що Путін сповнений рішучості утримати контроль над цією частиною української території, де знаходяться його війська, а також забезпечити демілітаризацію сусідньої країни. Путін буде вимагати гарантій того, що Україна ніколи не вступить до НАТО і що кількість її збройних сил буде значно обмеженою. Також Путін, за словами джерел у виданні, не проти можливого обміну територіями. Очевидно, мова йде про те, що українські війська мають в такому разі залишити контрольовану ними частину Курської області в обмін, скажімо, на вихід російських військ з тієї території Харківщини, де зараз знаходяться окупанти. За великим рахунком, ці умови російського президента нічим не відрізняються від умов, які Путін висував у дві тисячі двадцять другому році на початку своєї великої агресії проти нашої країни та згодом, коли виявилося, що російським військам не вдалося за кілька днів встановити контроль над всією територією України і знищити легітимне українське керівництво. Так що говорити про те, що Кремль якось просунувся з точки зору бачення закінчення російсько-української війни, не варто. Можна сказати, що практично весь цей час Путін продовжує знаходитися на тій самій позиції, на якій він знаходився у лютому дві тисячі двадцять другого року. І виникає досить важливе питання: а наскільки таку позицію буде сприймати президент Сполучених Штатів Дональд Трамп? Адже Трамп, як відомо, виступає насамперед за припинення вогню між Росією і Україною і з ймовірними гарантіями безпеки для України. Щоправда, ці гарантії безпеки не мають на увазі можливість вступу України до Північно-Атлантичного Союзу. Однак у команді Трампа говорять про те, що такий вступ має бути відкладений навіть на десять-двадцять років. А у Кремлі б хотіли, щоб неприєднання України до НАТО було надійно гарантовано Заходом. Ну і, звичайно, досить серйозним є питання подальшого виживання України в ціні Росії.
Джерела у Кремлі говорять журналістам Bloomberg, що Путін не буде проти того, щоб західні країни постачали Україні зброю, але з умовою, щоб ця зброя не була спрямована проти Росії або не могла бути використана для звільнення окупованих Росією українських територій. Тобто мова йде про контрольовану Москвою кількість зброї, про те, що українська армія фактично буде контролюватися не власним верховним головнокомандуючим, а верховним головнокомандуючим Збройними силами Російської Федерації, коли мова буде йти про її подальшу озброєння. І тут виникає питання, а чи дійсно це закінчення війни, а чи все ж таки перерва у війні, яка закінчиться набагато більш кривавим ударом Російської Федерації по нашій країні? Адже в умовах Путіна немає жодних слів про те, що Росія перестане озброюватися і перестане погрожувати Україні. Немає ніякого розуміння, якими будуть дієві гарантії безпеки України, якщо Україна не зможе ані до НАТО вступити, ані мати достатню кількість зброї, щоб протистояти ймовірній російській агресії. І, звичайно, Путін прекрасно усвідомлює, що в такому разі будуть змінюватися і настрої в самому українському суспільстві, що українці будуть просто налякані можливістю повторення агресії Росії і тим, що їм доведеться боротися з цією агресією, ну, буквально голими руками. А таким чином створюються умови для того, щоб саме українське суспільство голосувало за політичні сили, готові до капітуляції перед Москвою, так, як, скажімо, ми зараз спостерігаємо це у Грузії. Ну і ще одне досить важливе питання: а чи дійсно може бути ухвалена угода на таких умовах Путіна? Те, як зараз вирішується питання мирної угоди на Близькому Сході, в принципі, створює певне враження того, що для заспокоєння его Дональда Трампа у Білому домі можуть піти на умови, які будуть невигідними для нашої країни. Якщо мирна угода з Хамас є невигідною для Ізраїля, а це багато хто зі спостерігачів сьогодні говорить, а у безпеці Ізраїлю Дональд Трамп немов би був нещодавно зацікавлений більше, ніж у безпеці України, то виникає питання, як нова американська адміністрація буде діяти на українському напрямку, якщо питання збереження обличчя чинного американського президента і швидкість ухвалення рішень є набагато більш пріоритетним питанням, ніж сталий мир у кризових регіонах.
Питання, звичайно, не тільки у позиції Трампа на його ймовірних перемовинах і зустрічах із Путіним. Питання в тому, як буде сприймати такі умови російського президента, українське керівництво, українське суспільство, врешті-решт європейці. Може скластися ситуація, коли американці не будуть бачити нічого трагічного в таких пропозиціях президента Сполучених Штатів, а от у Києві і у європейських столицях будуть прекрасно усвідомлювати, що матимуть справу з відкладеною війною і з таким політичним переформатуванням України, яке не дозволить сподіватися на її незалежний суверенний розвиток у майбутньому. Тобто багато буде залежати від Трампа, але багато буде залежати і від нас. І перше, що потрібно усвідомити, ніяких реальних компромісів із Путіним нам досягти не вдасться, тому що російський президент впевнений, що зможе нав'язати Україні свої умови миру, які виглядають поки що виключно як умови капітуляції. І те, про що дійсно думає Володимир Путін, так те про це, як використати у нав'язуванні цих фактичних умов капітуляції бажання американського президента, нового американського президента виглядати таким собі миротворцем. Так що ще однією нашою амбітною задачею є пояснити новій адміністрації Сполучених Штатів, самому Дональду Трампу, що мир на умовах Путіна – це не тільки катастрофа для України і для українського народу, це ще й ганьба для Білого дому та його нового очільника. Але чи зрозуміє це Дональд Трамп чи ні, буде зрозуміло тільки після інаугурації нового американського президента і після того, як почнуться його власні контакти із Володимиром Путіним, сам факт яких буде вже певною дипломатичною поразкою Сполучених Штатів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!